Ну як ти тут? Те саме.
Важко.
Бачу. <laughs> А кому в селі легко?
Важко, бо
Кому в селі?
і хліб, і хліба <laughs> не, нема, нічого нема.
Ну що, хліб два рази в тиждень вам привозять чи не возить машина?
Хто? Ніхто нам нічого не привозить взагалі. Дорога, хоч котися.
Для такого села дорога в ліс.
Ну, а що ти, чоловік?
Та.
Може, вісімнадцять хат, та не те вісімнадцять хат.
Нема де вас, де вас вісімнадцять?
Ну, ну може, дванадцять. Ні, ну є, але ж люди приїжджають з Ковеля.
А, пусток є, так, так.
Хороше село, дуже хороше. Ну, ще пише Діброва.
В хорошому місці.
Гай, зелений гай.
Да.
Київстар не тяне, зовсім не тяне.
О, ба.
Телефону має, до неї не можна дозвонитися.
Ем Те Ес не обслуговується.
Ай-яй-яй. Те ні, та Київстар нас погано показує.
Так.
Одної мене корова.
На селі. Одна корова на село.
Ну, і то нема де пасти. Всі паї пороздавали, там не маєш права прицепити, а квітками заростає. Мені п'ятдесят дев'ять років. Працювала в медпункті в селі Діброва, тут де проживаю. Вон там от був медпункт, а той медпункт вже все. Колись жила в одній стороні, зараз живу тут. У двотисячному році придбала цю хату. Вона з двадцять восьмого року, при Польщі її строїли, як нас тут школу строїли в Діброві, правда, її зараз тієї школи вже немає, розібрали. І тоді саме строїли мою хату. І тримаємо спеціально собаки, щоб лисиці до нас не ходили. Колись тут фірточки не було, то тільки лавочка була. Я тільки вийшла зразу, думаю, що ж так собака гавкає? А лисиця прибігла прямо на подвірок. От сюди прямо на подвірок. І цей старіший собака на її накначив, на її наскочив. Це добре, що прививку ще, бо я сварилася, що прививку зробили. Йдемо до коровчини. Де моя коровчина? Білка. Білушка. Ага. Ти хороша. Відро дає молока. Ну, зараз вже осінь, то вже два рази доїться, то ранком доїться відро молока і ввечері відро молока дає. А так роблю сир. Ну, хто приїжджає, хто знайомий, хто беруть. Беруть мене, купляють сир. Шкода продавати. Але ж, якщо не буде де пасти вже, прийдеться.
Ще одне джерело доходу, каже Леся Кухарик, – гарбузи. Їх вирощує, щоб продати насіння.
Два мішка насіння, мішок цукру, солі, мішок купила. Треба за щось жити. В цьому році я не скажу, вродила картоплю. Ну, до нас зараз ніхто не приїжджає, не бере її.
До десяти десь пусто стоїть. Через дві хати є. Нема нікого. З матерою жили в Польщі, а вони...
Чоловік Лесі, шістдесятип'ятирічний Микола Липський, каже, що у їхній Діброві до Другої світової проживали переважно поляки. У повоєнні роки їх звідти виселили, а у хати пустки радянська влада заселила депортованих українців з Польщі, серед яких були його батьки.
Дід розказував таке, що каже, ми звідси втікали, худобу е, везли сюди з Польщі. Казав, два чи три дні з Польщі добиралися сюди. Мати казала Козігура, а батько з якогось другого. Десь після війни, мабуть, то як та, та заваруха. Ну, там колонія була в лісі, там, там ми жили там, в хаті.
За Польщі село Діброва було більшим серед усіх навколишніх сіл, розказав нам колишній місцевий лісник Володимир Смаль.
Ми йдемо до розвалин колишньої двохповерхової школи, побудованої в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році за панської Польщі, яку побудувала тут пані М'яновська. Діброва, воно на польських картах називалося Велика Діброва. Воно було більше за Майдан, за Новий Мосор. І навіть учні ходили з Вітоніжа, це напряму десь кілометрів з вісім, мабуть. Зараз територія заросла хащами, заросла. Ну, знайдемо, ми знайдемо остатки. От тут буде краще. Вийдемо на галявину.
Приміщення школи продали і розібрали на цеглу у дев'яностих роках, розповідає Володимир Смаль.
З лівої сторони ми б-, територія колишньої школи. З того всього осталися столітні липи. А далі все заросло, все розібрано. Я казав, школа була в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році побудована. Давненько пані М'яновської сюди напряму возилися цегла. До речі, одну партію пані М'яновська забракувала, в селі хата ще побудована з тої забракованої цегли.
Володимир Смаль каже, йдеться про хату, у якій живе Леся і Микола.
Оця дорога, вона напряму була на Голоби. Там далі в лісі залишки її. Рови обкопана, бо ж вручну вона насипалася вручну. Сіл було кругом. Озеряни, Вітоніж, Майдан, Солотвин, Новий Мосор ходив сюди.
Дітей ніхто не возив тоді, а підводами деколи зимою. А так пішечком. Тут е, село було розкидане. І сюди були хати, туди в ліс, далі були хати. Хутірська система була. Ну, далі почали звозити, людей зганяти в колгоспи, стали хати руйнуватися.
Сем! Володимир Йонко, п'ятдесят п'ять років, житель села Діброва. В буремні дев'яності прийшлось вернутися в рідні пенати. Оце мій будиночок. Тут і живемо з дружиною. Виростили двох діток, вже дорослі, теж їх своє життя, пішли в світ. Зі школи цей кирпіч. Продали мені цю школу і побудував хатину. Був колгосп, ферми були, був курятник, були вівці. Ну, все було як в колгоспі. Магазин був. Люди живуть, займаються городами, домашнім господарством. шістдесят п'ять найстарші, наймолодші сорок п'ять. Ну, приблизно так.
Це село почало зменшуватися, мабуть, тоді, як розкидались колгоспи. Тоді почалося зменшуватися населення, бо не мали люди де працювати. На перше січня двадцять четвертого року по селі Діброва нараховувалось двадцять жителів села. На сьогоднішній день проживає шістнадцять осіб, дітей малолітнього віку немає, дошкільного віку теж немає взагалі. І з кожним роком тенденція населення по Діброві зменшується. Село віддалене від всіх наших регіонів, сполучення немає, так як і в всіх селах. Це питання стоїть відкритим на сьогоднішній день в області, так як в нас рейс є неприбутковий. Хіба долучать до якогось перспективного маршрута.
Ніхто тут не строїть, бачите, дачі, бо це далеко вважають люди, як від Києва, то недалеко сто кілометрів, а тут п'ятдесят від Ковеля – це вже далеко. Чи люди не можуть жити без гурту? Звичайно, подобається, іначе б не жив би тут. Ця тиша, краса цього лісу. Тут все знайомо, тут родився. Така зона релаксу, де ми з друзями збираємося час від часу. Ось у мене невеличка пасіка для душі. Люблю понаблюдати за бджілками, посмакувати медком. Далі обережно. Тут мій Рексик. Він тут добречий собачка. Рексик, будь спок.
Ось мій садочок, йому дев'ять рочків. Дерева, вишні, груші, яблуньки, звичайно. Щастя любить тишу. Просто не люблю суєту міську.
Тут свої ліки, повітря чисте, екологія, все тут райське місце. Тут якби десь якийсь дійсно спонсор побудував щось, якийсь навіть санаторій.